Обіцянка виявилась блефом. Представник окупованих районів Луганської області Ігор Плотницький заявив, що бойовики готові перед Різдвом передати українській стороні всіх військових бранців. Київ відреагував миттєво. Ворогу повідомили прізвища 139 бранців, яких мусять звільнити з полону. Дев'ятеро з них до кінця сьогоднішнього дня. Проблема обговорена з президентом України і перебуває під особистим контролем голови СБУ. Ці деталі повідомила ТСН представниця України в Мінській переговорній групі Ірина Геращенко. Київ чекає повної і достовірної інформації, кого саме бандити готові звільнити. Однак історія може, на жаль, обмежитись лише одним полоненим, причому дані по ньому не підтверджуються українськими спецслужбами. Українська влада наполягає на якнайшвидшому звільненні поранених і важкохворих.
Ми чекаємо інформації, про кого ж саме йдеться в контексті гучних заяв про начебто готовність розблокувати процес звільнення. Якщо мова йде дійсно про те, щоб дати хороші новини, а не тільки заяви родичам зниклих безвісти, родичам наших заручників, то мова має йти, як мінімум, сьогодні про звільнення 9 людей. Це і військовослужбовці, і цивільні. На останній мінській зустрічі передали прізвища 140, 139 тоді українців, які вважаються такими, що є в заручниках.